Що тринадцятого червня дві тисячі тринадцятого року оприлюднено проект закону України про внесення змін до Закону України про благодійність і благодійні організації, який істотно обмежить надання благодійної допомоги. сорок благодійних фондів України вже звернулися із проханням до президента України не допустити дані зміни, які суперечать нормам громадянського суспільства, а також не відповідають міжнародним стандартам. Наскільки ефективною і результативною може бути для територіальних громад діяльність благодійних фондів, я хочу продемонструвати вам сьогодні на прикладі благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», який упродовж шести місяців першого півріччя дві тисячі тринадцятого року надав допомогу восьми тисячам двохсот тридцяти чотирьом лучанам на загальну суму близько шістнадцять мільйонів гривень, а також профінансував численні проекти в соціальній, освітній, культурній, науковій галузі. Е, програми, які виконувалися у дві тисячі тринадцятому році, відзеркалені у цьому слайді. Я прошу вас звернути увагу на основні е, програми, а також видатки, які скеровані на реалізацію даних програм. Соціальна програма «З добром у серці» передбачає допомогу одиноким пенсіонерам, інвалідам, сиротам, малозабезпеченим сім'ям. У першому півріччі на її реалізацію видатки склали понад півтора мільйона гривень. Тільки на харчування соціально незахищених категорій, а це і школярі, і студенти, витрачено понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Разом з тим, фонд бере активну участь і в благодійних марафонах та акціях на підтримку сиріт. Щомісяця у громадську приймальню звертається за допомогою та консультаціями більше двохсот лучан. Програма «Здоров'я лучан. Запорука майбутнього» передбачає заходи з профілактики захворювань, впровадження норм здорового способу життя, поліпшення матеріально-технічної бази та вдосконалення роботи медичних закладів. У першому півріччі видатки на реалізацію програми склали майже десять мільйонів гривень. Найбільш масштабною є оздоровлювальна програма «Буковель». Дві тисячі лучан мають змогу оздоровитися на гірському курорті. Це школярі, студенти, працівники освіти, культури, медицини, а також інші категорії лучан. Програма «Луцьк. Центр сучасної освіти і науки» реалізується через зміцнення матеріально-технічної бази та науково-методичного забезпечення установ освіти і науки. Видатки на реалізацію програми склали майже мільйон гривень. Упродовж першого півріччя виділені кошти на ремонти е, у школі двадцять три, дитячих садочках двадцять один, двадцять вісім, Луцькому навчально-реабілітаційному центрі, придбано комп'ютерну техніку та обладнання для гімназії вісімнадцять, школам п'ятнадцять, сімнадцять та Центру професійно-технічної освіти.
З метою підтримки науково-дослідницької роботи в нашому місті профінансовано лабораторії. Це лабораторія біотехнологій та інноваційно-інформаційних технологій у туризмі Східного національного європейського університету Лесі Українки, а також виділено кошти на проєкт «Феномен Лесі Українки», до, який реалізується до стоп'ятдесятиріччя нашої геніальної землячки. Мотивація учнів, студентів знайшла своє відображення у реалізації ще однієї не менш важливої програми фонду «Підтримка творчої та обдарованої молоді. Інвестиції у майбутнє», на яку витрачено більше мільйона гривень. двісті дев'яносто найкращих студентів із дванадцяти навчальних закладів першого рівня акредитації отримували стипендії благодійного фонду у розмірах п'ятсот гривень, це для студентів першого-другого рівня акредитації, і тисяча гривень щомісячно для студентів третього-четвертого рівня акредитації. А з вересня щомісячну стипендію будуть отримувати і школярі восьмих-десятих класів, які стали нинішнього року переможцями всеукраїнських олімпіад, конкурсів і турнірів. Лише сто тисяч гривень виділено на проєкт «Українське кіно» на е, каналі «Нова Волинь» для придбання прав на, демонстр... на трансляцію найкращих вітчизняних кінострічок і сучасну техніку для створення три де графіки. А також надано кошти на видання книг місцевих авторів Василя Славчука, Данила Поштарука, Григорія Кошина, Галини Висіної та багатьох інших. Програма благодійного фонду «Спорт високих досягнень» спрямована на розвиток інфраструктури фізичної культури і спорту, підтримку висококваліфікованих тренерів та перспективних молодих спортсменів. Видатки на її реалізацію склали мільйон сімсот вісімдесят гривень. На основі анкетування п'ятдесяти шести тисяч респондентів і зібраної інформації про актуальні проблеми жителів Луцька, вулиць, будинків нашого міста створено проект «Луцьк двадцять двадцять». Бюджет програми сто тисяч гривень. Це інноваційний інтернет-ресурс, що містить інтерактивну карту Луцька, а також є ефективним інструментом для оперативного інформування про проблеми міста та їх своєчасного вирішення. Інформацію про державні і комунальні служби і дає можливість, як демонструє досвід подібних сайтів у світі, а всього таких сайтів у світі сімнадцять, ефективно співпрацювати територіальній громаді і міській владі.
Як ви дивитесь, щоб благодійний фонд Палиці таку програму вів, от, щоб депутатам, які виконують повноваження понад п'ятнадцять років, діючим депутатам, от, їм організувати стипендію от, в розмірі п'ятсот гривень для, для підтримки здоров'я.
Так, давайте не будемо жартувати. Добре, дякую. Дякую вам, Ірина Мирославівна.
Е, Прошу, можете сідати. Я хотів подякувати Ігорю Петровичу, його фонду за ту роботу, яка проводиться в місті Луцьку. Знаю плани послідуючі, які мають бути е, втілені ще сьогодні в життя. Е, Ось тому е, дай Бог, щоб все було добре, і я впевнений, що лучани, ті, які, скажімо, вже десь долучились до тої чи іншої програми, будуть тільки вдячні. Так що дякую.